Добрий день, шановні глядачі нашого каналу. Я впевнена, що у дитинстві кожен із вас мріяв потрапити на великий екран. Сьогодні ми маємо можливість познайомитись, поспілкуватись і отримати досвід від тих, для кого кіно – це частина життя. Привіт!
Привіт.
Як твій настрій?
Добре.
Розкажеш нам трішки про себе?
Так, звичайно.
Скільки тобі років, де ти навчаєшся зараз?
Мені 10 років, я навчаюсь в Камінь-Каширську ліцей номер 1.
Які твої улюблені предмети?
Справді їх дуже багато, і може всі люблю. Я люблю біологію, історію, зарубіжну.
А чому саме ці предмети? Що тебе цікавить в них?
Я не знаю, напевно, ну, мені цікаво досліджувати, наприклад, природу. Так само зарубіжна, дуже гарно. Я люблю вірші розказувати.
І любиш читати, можливо?
Так.
Які твої улюблені автори чи книги?
Книги я не скажу точно, тому що їх дуже багато, не перерахувати, а автори Кріс Рідл і Ніл Гейман.
Дуже цікаво. Розкажи, можливо, який твій улюблений вірш?
Мій улюблений вірш – це «На роковину» Лесі Українки, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ого, як все пов'язано. <laughs> Розкажи, які твої улюблені місця в твоєму місті?
Мої улюблені місця, іменно в Камінь-Каширську, це навіть не сам Камінь-Каширськ, а можна сказати, початок Войгоща. Я дуже люблю озеро Войгощанське, ми кожного літа там кожні вихідні купаємося.
Відпочиваєте, так?
Так.
А які твої ще улюблені місця для відпочинку саме? Взагалі, можливо, в Україні чи навіть за кордоном?
В Україні я дуже люблю їздити в Карпати, Львів, Полтаву до своєї тьоті і брата. Люблю їздити на море і люблю їздити в Італію до тата.
Дуже цікаво. Ти вмієш плавати?
Ну, не сильно, але вмію.
Вчишся ще.
Да.
Зрозуміло. Ну, давай тоді перейдемо до самого цікавого. Розкажи нам про кіножурнал і про серію, в яких ти знімалася.
Я знімалася в лікарні, в крадіжки, та ось останній ми відзняли це «Руками не чіпати».
Вау, піаніно! Завжди мріяла пограти.
Ти що, не можна?
Таке тобі. Чому? Прийшли до музею і не можна потрогати? Якби я знала, то не пішла б.
Зрозуміла. Розкажи про фільм, який тобі найбільше запав до душі.
Найбільше запав мені до душі, напевно, це «Крадіжка». Ми його знімали минулого року літом. Я була хакером, ми знімали в магазині бурштину. Ми туди пролізли, та я зламала систему, щоб камери не працювали і світло не було.
То яка в тебе була роль?
Хакер.
Дивись, якийсь рух починається.
Не виходь з машини, злякаєш.
Серед білого дня, хто б міг подумати?
Хороша інтуїція у господині магазину.
Які ж вони гарні. А я вам казала. Стійте, прикраси повинні бути не биті, не поламані. Нам ще їх продавати потрібно. Будь ласка, акуратніше.
Хакер. Цікаво.
І мені хакер, так, і всі далі бурштинові колечка, намиста, браслети, вони в пакет всі та грабували.
Ви їх викрадали, так, зрозуміло.
Так.
Розкажи, чи тобі було складно грати цю роль? Можливо, були якісь труднощі?
Так, труднощі були, але вони більш такі, можна сказати, смішні. Там я несла ноутбук, він дуже важкий був і дуже дорогий. Я з ним бігла, я думала, хоч би він не впав, хоч би він не впав.
Ти переживала.
Да.
А що тобі давалося легко?
Мені давалося легко, наприклад, сцени Знаєте, коли знімаються так збоку і ніби ти щось робиш, а коли в лице знімають, я не можу, я зразу сміюся.
Соромишся, можливо.
Так.
Ну нічого, це пройде з часом, з опитом. Розкажи, чи ти ділилася з цим захопленням зі своїми друзями? Як вони на це дивляться?
І з всіма друзями ні, але я коли ходила в 4 клас, ось, наприклад, я займалась моделінгом і, наприклад, грамоти, дипломи, корони я приносила, показувала, ось, наприклад, мені дали ту корону або той диплом за це і за це. А найбільше знаю я про фільми, те, що я знімаюся, те, що я останній раз знялася в фільмі, то моя подруга Соня, вона найкраща просто.
Найкраща подруга.
Да.
<laughs> Зрозуміла, вона не приймала участь у кіножурналі?
Ні.
І ти їй не пропонувала?
Ну, ще не було такої нагоди.
Ти спробуй, можливо, у вас вийде спільний красивий фільм.
Може.
Як твої батьки ставляться до цього захоплення?
Нейтрально. Вони згодні те, що я розвивалася, знімалась. Та так, да.
Тобто вони не проти і підтримують тебе.
Угу.
І їм цікаво, думаєш, спостерігати за тобою?
Скоріш, навіть не скоріш всього, а так цікаво. Мені здається, що кожна дівчинка хотіла, коли вона була маленька, знятися в фільмові, побачити себе на великому екрані тощо.
О, розкажи, які в тебе були почуття, коли ти дивилась на себе на екрані, сиділа в кінозалі і бачиш, вау, це я там!
Скажу так, спочатку в мене були тоді емоції такі, знаєте, ого, то я на цьому екрані такому великому взагалі.
<laughs> Таке може бути.
Я, от напевно, коли років мені було 4-5, я не вірила, що в мене стане таке майбутнє, що я 10 років знімусь в багато фільмах, буде модельна кар'єра, але ось вона є. Я цьому дуже пишаюсь і ніколи не буду закидати її.
Як це бути справжнім актором? Поділись з нами.
Бути справжнім актором, я не скажу, що я справжній актор, я починаючий. У мене ще не дуже багато опиту.
Але актор.
Да, але актор, скажу так, то навіть не через те, що слава, ось, наприклад, я відома і того я хочу бути актором.
<laughs>
Ні, це просто для саморозвивання. Мені подобається знімати, ну, бути акторкою. І все. Треба нашу Україну поповнювати гарними фільмами, короткометражками і акторами.
Повністю згідна.
Так.
Щоб наші таланти росли і розвивали нашу країну.
Так.
Поділися, можливо, в тебе є якісь мрії?
Да, в мене є одна мрія, вона найзаповітніша. Я прям, от, не знаю, дуже хочу зробити. Хочу побачитися з акторкою. Це Міллі Бобі Браун. У мене прям така мрія. В неї, до речі, скоро буде день народження, 19 лютого, так само, як у моєї мами.
Ого, це так співпало. <laughs>
Так.
Можливо, ти дивилася якісь фільми з цією актрисою? Поділись з нами.
Так, дуже багато дивилась. Я дивилась «Дивні дива». Ну, дуже багато дивилась і ж...
Скільки разів?
Ой! <laughs> Да, навіть не пам'ятаю, разів 6 я точно дивилася.
Навіть не пам'ятаю. Де ти час береш для цього? <laughs>
Не знаю, на вихідних. Там 4 сезони, дуже жду 5-й сезон і жду фільм «Електричний штат». Він має вийти 13 жовтня 2023 року.
А про що це, якщо коротко?
Якщо коротко, я не знаю, там не пише, про що це трейлер. Але, до речі, 24 лютого має вийти фільм із тим актором, який знімався. Хоппер. Був Хоппер, так.
А, так, я чула.
Має вийти фільм, то я ось жду прем'єру і ще буде прем'єра нового будиночку на щастя 4-го сезону. Так само жду.
Ну, я бачу, ти дуже полюбляєш переглядати фільми і не один раз.
Так, я не знаю, я чогось раніше більш читала книжки з тими фільмами, а зараз в мене прям от фільми і все, більш нічого.
<laughs> Можливо, ти просто розумієш, і коли дивишся фільм, розумієш акторів, тому що ти теж актриса вже. <laughs>
Ну, так, можна так сказати.
Скоріш за все.
Да.
Поділися, можливо, в тебе є тваринки. Я от дуже люблю котиків, а ти?
Я так само люблю, в мене їх аж 4 штуки.
Ого!
В мене є Барс, його звати... Ой, в мене є собака, його звати Барс. Є 4 котика, 3 хлопчика, одна дівчинка, Пуся, Ганс, Мурчик і Жук.
<laughs> І як вони ладять між собою?
Нормально. Спочатку в нас Пуся, коли народила 4 кошеняток, у нас ото Ганс, її син, можна так сказати, вона стала дуже дика, вона полює на... Вона, ну, дуже дика стала, я прям не знаю, що це на її так вплинуло, але вона дуже дика. У нас коти важать аж 18 кілограм один.
Чим ви їх годуєте, ви що?
Кормом.
<laughs> Я в шоці.
І один 5 кілограм.
Ну, це ще більш-менш, а 18 я ще не чула.
Де?
Це він отакий, напевно.
<laughs> Отакенний.
<laughs> Ого.
Ну, не точно 18, ну я важила його літом, він важив тако 15-16 кілограм. Зараз можу ще набрав. Або може і схуд, не знаю.
Ти з ним не спиш?
Ні, не сплю.
А хотіла?
Хотілося би, але літом я їх беру в хату. У нас двері завжди літом такі підвідчинені, у нас занавіса двері, у нас завжди двері відчинені літом. І вони самі заходять і запригують до мене на ліжко.
І ти з ними граєшся,
Да, може, деколи вони зі мною поспати літом такого, коли ніхто не бачить.
коли ніхто не бачить.
Можливо, ти хочеш поділитися з нашими глядачами і щось порадити, які так само хочуть зніматися в кіно.
Ніколи не втрачати надію, йти до своєї мрії впевнено, казати кожен день, мені це вдасться, та вірити в неї.
Дякую. І я тобі бажаю успіху в подальшій маленькій кар'єрі у зніманні в кіножурналі.
Дякую.